Так, у нас ошибки. Заходимо в блок керування. Номер ошибки. Опа, зараз спочатку назад. Нажав по сайту. Ось у нас вже ошибка P нуль тридцять один, дві точки два нуль двадцять шість. Зареєстрований по пропуску зажигання першого циліндра. Так, Mazda три у нас пропуски по зажиганнях. Людина сказала, що чотири тисячі назад поміняла свічки. Привезли катушки з собою, людина відразу на всякий випадок. У нас є от такі, бачите, прориви. Ось воно так виглядає. Викрутили чотири свічки. Зараз будемо перевіряти їх на стенді. Так, тепер ставимо свічки, які ми зняли з машини. Ось у нас вже, бачите, які пробиті є. Ось пробита, ось коричневе, бачите, оце саме менше. І ось ми даємо зараз тиск їй і перевіряємо. Ну, взагалі, дуже сильно зараз для кращого ефекту ми вимкнемо світло і ось дивіться, що відбувається з нею. Трошки зменшимо тиск. Поставимо більші обороти, сім тисяч максимум. Ну, ось таке от відбувається з нею. Так, ось нові свічки іридієві. Ось ось старі свічки іридієві. Це у нас Mazda. Ми даємо тиск десять кілограм приблизно. Ставимо свічку. І іскра у нас максимальні обороти. От вона працює. В принципі, дуже-дуже добре. Провіряємо. Ставимо тисячу оборотів. Працює.